Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Друга частина телевізійної передачі, яка свого часу вийшла на телебачення Галичина і була присвячена СНІДові. В ній ви побачите і почуєте діалог між студентами Івано-Франківська та елітою медицини Івано-Франківська. Можливо, деякі питання залишаться актуальними і на сьогоднішній день.
Привіт всім, хто сьогодні з нами в студії Мирослав і друзі. Темою сьогоднішньої нашої розмови буде СНІД і проблеми його профілактики.
Я хочу спросить, чем те люди, которые болеют СПИДом, отличаются от тех, кто является носителем вируса?
Сам носій, людина абсолютно здорова, практично жодних симптомів, крім спеціальних імунологічних реакцій, у нього немає. Це практично здорова людина, яка відрізняється тільки тим, що в крові, в біологічних тканинах у нього циркулює цей вірус, і він може стати джерелом зараження. Що ж стосується самого захворювання, тут симптоматика різна, симптоми можуть бути різні. Як правило, це симптоми, зв'язані із втратою імунітету, втратою опірності до захворювань. Тобто симптоматика дуже різна. Банальні захворювання, так звані опортуністичні захворювання, є такий термін у медицині, перебігають повільно, перебігають більш тяжко і не піддаються лікуванню.
Групи ризику, які групи у нас переважають саме в нашій області?
Зараз у нас в області саме більша група ризику – це є люди, які вживають наркотичні речовини без дозволу лікаря, тобто група ризику наркоманів. Після них йдуть хронічні алкоголіки, яких потрібно теж постійно тримати у своєму центрі уваги. Ну і ми тут не згадали ще одну таку групу, як жінки легкої поведінки. У нас зараз різко збільшилось їх число у самому місту Івано-Франківську. І вони для нас теж створюють загрозу, що дехто може з них бути носієм ВІЛ-інфекції.
Доповнюю. Ще є групами ризику всі венеричні хворі і їхні контакти і джерела зараження, які теж обстежуються на СНІД. І повії вже згадані, і ще гомосексуалісти теж є підвищеною групою ризику.
Чи передбачена якась різна кримінальна відповідальність за зараження людиною носієм і людиною хворою на СНІД?
Діючим кримінальним правом, законодавством, до речі, введено воно в нас недавно, 12 грудня 1991 року, коли ця проблема досить гостро На перших стадіях постала на Україні, введена Верховною Радою діючий кримінальний кодекс, передбачено статтею 108 зі значком 2 відповідальність за завідомо поставлення в небезпеку зараження СНІДом людину, тобто та людина, яка вірусоносій, і вона вступила в контакт не обов'язково статевий, значить, або не попередила людину, значить, що вона хвора, там одним шприцом наркомани кололись, наприклад, такий дуже банальний приклад. І частина друга цієї ж статті передбачає відповідальність за вже завідоме зараження людини, тобто той, коли вже той випадок, коли хворий безпосередньо, значить, на СНІД.
Як ви думаєте, якщо б узаконилася в нашій державі проституція, чи це би вирішило, чи навпаки усугубило цю проблему?
Практика боротьби з венеричними хворобами свідчить про те, що легалізація проституції чутливих змін, відчутних змін у боротьбі з цими хворобами не приносить. Звідси можна зробити висновок, що аналогічна ситуація і буде з СНІДом. Як уже тут говорилось, 70-80% загрози зараження СНІДом – це статевим шляхом.
У меня вопрос, проходят ли тесты на СПИД по школам, училищам, если нет, то планируется ли это?
Ти є школяр?
Да, 12.
Запитання до тебе, чи проходять в школі тести на СНІД?
Нет.
Обов'язковій перевірці підлягають тільки певні групи ризику. І в першу чергу це донори крові і групи ризику, які за своєї поведінки, або типом поведінки, або за клінічними проявами можуть стати джерелом зараження на СНІД. Це саме, напевно, стосується і школярів. Я думаю, що абсолютна більшість школярів не становить ризику епідеміологічного зараження, я кажу, СНІДом оточуючих, і навряд чи буде плануватися обов'язкова перевірка.
Чому ви так впевнено сказали, що школярі не є тією групою ризику? Адже вони так само лікуються в тих самих поліклініках, що і ми всі. Вони так само живуть статевим життям, як і ми. Тобто всі три шляхи зараження цією хворобою для них доступні.
Мова йде не про, я ще раз сказав, про ризик захворювання в цілому, а мова йде про необхідність обов'язкового і примусового обстеження.
Скажите, есть ли в школах Ивано-Франковска больные СПИДом и где можно провериться на СПИД?
Зараз в Івано-Франківській області нема ні хворих, ні носіїв. Та особа, яка була виявлена в минулому році, виїхала, покинула територію області, і у нас її немає.
Де можна перевіритися? Можна перевіритися в будь-якій медичній установі. Можна навіть це зробити анонімно, не називаючи свого прізвища. Це вже залежить від кожного зокрема. Спрямовано на обстеження працює станція переливання крові, при якій є лабораторія по діагностиці ВІЛ-інфекції.
Отже, наш телефон 243 95, по якому можна і спитати, проконсультуватися необхідність проведення аналізу, прийти обстежитися до нас, вулиця Степана Бандери, 23, і після того, значить, одержати результат обстеження.
В нашій області в цьому році не виявлено носіїв СНІДу, але робота ведеться.
Так, у нас робота продовжується в лабораторії СНІД. У нас зараз на даний час проходить обстеження кожна донорська кров, кожна одна ампула. Крім того, ще обстежується велика група населення. Це мається на увазі вагітні згідно діючого законодавства. Крім того, обстежується група ризику, обстежується по медичних показаннях, а також люди, які повинні виїжджати за границю.
Бачу, ви отримали нову апаратуру. Що це за апаратура?
Апарат, який ми отримали, це буквально днями, я сьогодні в перший раз за нього сідаю працювати, ми отримали його безкоштовно від Національного комітету по боротьбі з СНІДом. І цей апарат виготовлений знаменитою фірмою Abbott, яка вперше почала працювати в напрямку боротьби з СНІДом, і вона перша започаткувала і системи, і апаратуру.
Що введено в програму цього апарату?
В програму цього апарату введено виявлення антитіл до вірусу імунодефіциту.
Володя, от ви прийшли здавати кров сюди, а в мене запитання трохи іншого характеру. Чи знаєте ви що-небудь про СНІД?
СНІД – це свого роду невиліковна хвороба.
Не було в тебе боязні, що ти можеш захворіти цією хворобою?
Ні.
Чи впевнений ти, що тут тебе не заразять цією хворобою?
Хочеться вірити. Я думаю, що нічого страшного.
А віриш ти в те, що хтось із твоїх друзів взагалі може захворіти цією хворобою? Друзів чи подруг?
В нашій області, я думаю, що ні, тому що так як розповсюджувачів СПІДу у нас немає. Якщо виявлено, то в досить малій кількості.